Всіх вітаю на нашому каналі, присвяченому тому, як правильно косячить. Ну що, я дуже довго не хотів до цього підходити, дуже боявся оцієї бандури, яку ви бачите. Оцей шкаф. Є проблема. Ну, бо ось ж треба всі обої пообдирати, треба красиво все це зробити. Підлогу треба ремонтувати. Але тут є маленька проблема, що цей шкаф, він класний, він зручний. Дуже зручний. Все. От. Але вже, ну, по-перше, він трошки не того кольору, що нам би хотілося в новій спальні. По-друге, оці шкафчики там на звичайних колесах, а хотілося б сюди, щоб воно там з доводчиком було. От. Отут зверху трохи оця заглушка, мені б хотілося, щоб він до самої стелі був. Отут трошки зламалася оця штучка, поличка, ну то можна відремонтувати, це абсолютно не проблема. Приклеїти, перевернути його, буде нова поличка, це ерунда. От. Але головне отут. Через те, що крива підлога, його поставили на ось така дощечка, яка отам прилягає, а тут вона пішла вниз. І вони зробили отут підкладушечку. Отут во. А оскільки сюди всяке важке стає, плюс отам ще вішачок, отой, воно все висить на оцій стінці. Коротше, воно зробило ось так. І можна побачити, що ось тут трісло. Отут трісло, отут теж тріщинка маленька, але це ще тримається. У мене теж була ідея, що може його щось можна зробити. Коротше, що я думав з цим робити? Ну, по-перше, декілька ідей було. Ідея номер раз – це його відреставрувати. Ну, тобто, пофарбувати. Пофарбувати оці. А, ні, замінити оці дверцята, що соваються, тобто оці направляючі замінити, відкрутити, зробити нові. От, поставити, його пофарбувати в інший колір, ну і наче ок. Оце перший варіант. Але хотілося б отут, щоб було до самої стелі, щоб оце ящички, оце, щоб тут... Ну, коротше. Ну і, звісно, новий – це новий. Завжди приємно мати новий. Друге – це робити абсолютно новий. Поцікавився, скільки він коштує, і очі полізли на лоба. Тому що коштує він конських. Одні сказали 68, другі сказали 74, треті сказали 85. Отака нова шафа. Просто шафа, щоб ви розуміли, без задньої стінки. Бо це зараз шафа. Тут є ось підлога. Бачиш? На ньому.
Тут є ось криша в нього, бачиш? Тут є задня стінка. А мені треба просто його прикрутити до стіни, тобто зробити просто отакі вертикальні оці палочки, оці полочки і дверцята, щоб їздили. Розумієш? І за це вони луплять 70-80 тисяч. Коротше, я довго думав, довго ламав голову, що з ним робити, але ж підлогу все одно треба відновлювати під ним, навіть якщо новий робити. Особливо, якщо новий робити. От, коротше, я довго ламав собі голову, що з цим робити. Ну і вчора я поїхав на цю меблеву фабрику, яка займається там виготовленням меблів. І зробити просто оцю штуку ззаду, оцю без дверцят, коштує 15 тисяч, щоб вони мені її попіляли. Ну, плюс фурнітура ще там 2 тисячі хай буде, особливо оті ковзанки, що отут вони дорого коштують. От. Ну, хай буде 17 тисяч. Оці дверцята зробити теж 15 тисяч. Нові. З доводчиками, з усяким там приколдесами. От. Ну і, коротше, вирішив я, що ну його все в баню, і я буду робити цей шкаф сам. Тому в нас починається нова <laughs> епопея. Зроби новий шкаф сам. Тому розбираємо цей. Я вже ось дверцята познімав оці. Ну, вони легко. Підіймаєш вверх, сюди висунув, все готове. От, дверцята я познімав. Зараз оце все розкручуємо, розбираємо. Ну і готуємось до нової шафи.
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Фу, що я вам скажу? Це було нелегко. Це було, богомать, нелегко. <laughs> Соляною його розбирати. В один момент ота криша, що зверху, вона здорова, 3 метри. І в один момент вона трошечки на мене прилягла, що довелося кликати сина, щоб він прибіг трошки підтримав. Ну що, ось така купка запчастин залишилась. Я вам скажу, що пилу було стільки, що пилосос забився просто к чертям, вже не пилососить. От. Ось воно все стоїть, он то двері, он то шкафчики, стіни, оту верхню я в під'їзд вже відніс, бо вона здорова дуже, поки там постоїть. Коротше, я думав, його може там продати щось за якийсь безценок там.
Відвести в гараж, хай комусь, може, хтось купить, але щось я ніфіга не хочу його вести в гараж, якийсь він ну просто доробле, здорове. Буду я його пхати в машину, потім там то діставати. Та на пьоса воно мені треба. Я його винесу, поставлю, хай люди заберуть, що їм треба. Зазвичай оці всі ДСПшки дуже швидко розходяться, люди там щось. І я буває так підійду, мені треба ДСПшка, десь знайшов, взяв. Я оці полички позалишаю, оту пару таких довгих собі залишу, щоб, може, щось там потренуватись на них, як обрізати. Бо мені ж треба буде новий шкаф різати. Ха-ха-ха. Це буде весело. А хоча, може, і не доведеться, ну, якщо тут стіна. Ні, трохи вона загнута, бачиш? Ну тут в нас такий прикол. Тому доведеться ось тут її отак підпилювати трохи. Шафу. Ну нічого, то зробимо. Потренуємось, буде контент. Коротше так, все, прибираю зараз. Хай сьогодні стоїть вже, сил нема. Завтра буду його виносити. Продовжуємо. Продовжуємо нашу шафу. Підлогу там робиться, щось відбувається. Зараз треба отут зробити під шафу. Зробити що саме? Підлога має бути ідеально рівною під шафою, для того, щоб вона була, ну, щоб можна було її зібрати нормально. От. Я подивився, що якщо не класти до самого кінця, а ось починаючи звідси, тут провальчик, тут підйомчик, і далі йде знову провальчик. Але воно в рівень. Це означає, що оце ми беремо за основу, за базу. Ось цей там підіймається вгору, туди йде вгору. Якщо зараз підсунути туди, буде видно, що воно. О, бачиш зразу? Отак. А якщо я відсуваю, воно стає ровно. Тому ми це беремо за базу. Отут беремо за базу, намалюю, що тут у нас база. І тут в нас база. Тут провал не цікавить нас. До речі, провал нас цікавить, бо коли я буду заливати самовирівнюючу штуку, вона потече сюди. Тому оце треба брати за базу. Так, оце треба брати за базу. І виходить, що самовирівнююча штука буде трохи нижче там і трохи нижче тут. Або ж я ось тут щось підставляю, заливаю вище, бо в мене буде ще тут підкладуха невеличка.
Там іде вниз. От. Тому, коротше, зараз нам треба зробити наступне. А, ну добре. Ну, а тут, звісно, що? Тут, звісно, що біда. От. Тому що зараз треба зробити? Зараз треба отут відміряти відстань. Отут від стіни до всього налічника, чи як він там називається? Що? Лиштва. От. До неї отак відміряємо. Тут буде стояти шкаф от до оцих пір. От. Міряємо, скільки тут. Відміряємо всюди від стіни цю відстань. Пролініюємо. І оцей весь паркет, оцей увесь там прибираємо. Там будемо вирівнювати. Тому робимо таку штуку. Щодо того, як же ж його відпиляти. Цю всю штуку я вже пролініяв. До речі, оця стіна доволі непогана. Вона рівненька і вертикально. Вона дуже непогана. Там, ну, до 5 мм є пуза, але загалом вона абсолютно рівна. Це дуже радує. Значить, що? Як його відрізати? А, до речі, диви, який артефакт знайшов. Знаєш, що це? Це телефон. <laughs> Це телефон. Нащо він тут? Я не розумію, ця розетка. Таке враження, що робили ремонт, зробили тут типу стол, щоб тут стояв, а потім зрозуміли, що сюди треба шафу. І пхали сюди шафу. Ну, коротше, добре. От. Купив я ось таку китайську хрень, типу як циркулярна піла на болгарку. От. І до неї отакі два диски. Один ось такий з зубчиками, один з трьома зубчиками. Я не знаю, як він буде пиляти, зараз будемо перевіряти. Тому от я її вже замастирив. Тут регулюється глибина, регулюється кут, якщо треба. Коротше, штука має бути прикольна. Як воно буде насправді, зараз будемо дивитися. Зараз зберу це все.
О, окуляри є. Такі перчаточки ще вдяг, бо я ці штуки не дуже поважаю, тому краще. Так, там оберти. Що тут у нас по обертах? 11 тисяч обертів. Від 4 до 11. На кругу написано до 12. Тобто теоретично можна лупити на максимум. Але давай спробуємо для початку на 4. Слухай, ну прикольно. Прикольно. Отакий зріз. Рівненький. А ну. Я думаю, що тут зараз десь сантиметр глибини. І я там що? Я там бачу ще плитку. Ну, паркет, розумієш? Тому можна піти трошки глибше. Трошки, трошки глибше. Тут мало б бути ось такий барашок мав би бути. Але як і має бути, я почав його закручувати, і та гайка, яка типу всередині вставлена, одразу гегнула. Тому я тут буду робити щось інше, поки маємо отаке. Отаке. Але я там тиснути особливо не буду. Ну що, поїхали? Гвоздь. Гвоздь отут. Це ж, ну, паркет же ж на чому тримається? Думаєш, на смолі? Ні, ніфіга, на гвоздях. От зараза, гвоздь. Ой. Ну добре, я його обійду, давай помічу. Де моя помічалочка? Десь має бути карандашик. Коротше, зараз його помітимо, обійдемо, потім я його там відроблю. Продовжуємо, відпілюємо все.
Ну, що я тобі скажу? Не дуже воно ріже. І здебільшого, що не дуже? То, що оцей паркет, він такий зараза твердий, він смердючий. Я відверто кажу, смердить просто якимось гівном, коли його пилиш. Спробував цей диск. Отакий. Не сподобався. Ну, по-перше, він ширшу робить. Оцю розріз ширший. А по-друге, він такі шматки видирає, і вони летять в обличчя, тому поставив назад оце. От. Він пиляє більш-менш, єдине, що дуже важко, дуже. Вся хата в диму, вам не видно, але вона вся синя. Воно горить. Просто капець. З чого цей паркет зроблений? Мені казали, коли я тут його відновлював, коли ми тільки заїхали, я його шліфував, там все. Сказали, що це зроблено з якоїсь. Ой, де ж та війна була? В 70-х, як вона? Ой, наркота звідти, господи. Афганістан. О. З якогось афганського там дерева, чи бамбук, чи якийсь шмурбук, не знаю. Ну і по-перше, він поганий в тому, ну, єдине, що він дуже твердий, це його плюс. От. А так він і чимось там воняє, виділяє якісь не дуже корисні речовини. От. Але його в ті часи, це будинок 70-х, його клали всюди, цей паркет. Ну, коротше, половину я вже прорізав, зараз я тут пропилосошу, бо дуже багато пилу. От, і підемо далі. Фух, ну що, я це зробив. Зріз готовий, але тут все синє, просто я не знаю, чи вам видно. Чи вам видно, чи не видно, але це капець, воно все, он ля на лампу. Коротше, зараз поставив тут вентилятор, відкрив балкон. Зараз воно трохи провітриться тут, будемо продовжувати.